Попри військову агресію Російської Федерації, навчальний процес в Україні триває. Минулоріч на освітньому фронті було багато перемог і здобутків, очно, дистанційно, змішано, в залежності від безпекової ситуації в кожному регіоні, але освітній процес не припиняється. Багато закладів фахової, передвищої та вищої освіти перейшли на дистанційне навчання. Утім, абітурієнти, які цьогоріч отримають атестат про середню освіту, ще не мають алгоритму вступу у виші. Про те, якою буде вступна кампанія уже у новому двадцять третьому році, поговоримо із міністром освіти і науки України Сергієм Шкарлетом. Пане Сергію, наші вітання.
Доброго дня, дякую за увагу до освіти, до питань освіти, адже це про майбутнє. Слава Україні!
Героям слава! Отже, пане Сергію, наприкінці листопада Кабмін вніс до парламенту законопроект щодо вступної кампанії у дві тисячі двадцять третьому році, але депутати його поки не затвердили. Водночас а, зареєстрували два власних проєкти, і в Раді вже говорять, що остаточне рішення можуть ухвалити аж у березні. Ми е, розуміємо, що початок вступної кампанії е, переважно він починається е, в липні, тож часу має вистачити. Чи це може бути запізно?
Дуже дякую вам за запитання. Ви знаєте, те, що перебіг і саме подача документів відбувається в липні, не означає те, що ми можемо в, навіть під липень приймати такі важливі закони і законопроекти. Дійсно, в листопаді місяці міністерство внесло урядовий законопроект щодо підготовки до вступної кампанії, проведення саме моделі вступу. Хочу сказати, що на сьогодні єдиним інструментом вступу до закладів вищої фахової передвищої освіти залишається зовнішнє незалежне оцінювання. І е, аналог його національний мультипредметний тест, який застосовувався в дві тисячі двадцять другому році, мав лише тимчасовий характер і застосовувався виключно тільки для дві тисячі двадцять другого року. А яким чином буде це проходити? Ми сподіваємося, що окрім двох ще альтернативних законопроєктів, сьогодні на підкомітеті під керівництвом Юлії Миколаївни Гришиної було конструктивно розглянуто всі варіанти і всі можливості, які запропонували і міністерство, і автори інших законопроєктів. І сподіваюся, що ми найближчим чином знайдемо тот консенсус щодо проведення вступної кампанії на дві тисячі двадцять третій рік. Робота триває, не на день не зупиняється, адже ми чітко розуміємо, що молодь як має як найраніше знати особливості вступу до закладів вищої фахової передвищої освіти в цьому році. Ви знаєте, не те, що, те, що сам вступ починається, сам прийом документів в липні місяці, адже реєстрація починається завжди січень-лютий. І тому нам важливо якнайшвидше прийняти саму, саму модель прийому на двадцять третій рік, і саме над цим ми зараз і працюємо.
Пане Сергію, ну у будь-якому разі вступна кампанія відбудеться у форматі національного мультипредметного тесту, який вже проходили абітурієнти минулого року. Але у Верховній Раді наразі лунають різні пропозиції щодо його формату. От, наприклад, розділити складання цього національного мультимедійного тесту на два дні або дати можливість випускникам обирати між складанням іноземної мови, до прикладу, та історії України. Як ви ставитеся до таких пропозицій?
Саме це сьогодні наші фахівці, фахівці Міністерства освіти і науки озвучували на комітет, на підкомітеті. Позиція міністерства завжди була надконструктивна, з урахуванням позиції і самих абітурієнтів, і батьків. І це, мабуть, найголовніша сьогодні підстава для формування наших пропозицій. Я особисто відвідую області України, зустрічаюся з батьками, з вчителями, з майбутніми абітурієнтами. На сьогодні питання в тому, міністерство категорично буде стояти на позиції в тому, щоб проведення відбувалось виключно в один день. Адже е, якщо ми будемо розтягувати два, три, чотири, тоді чим це буде відрізнятись від класичного З Н О і яким чином воно, скажімо так, враховує небезпеку воєнного стану, який є сьогодні в державі. Один день, але при цьому ми чітко усвідомлюємо, що ту базу, яка формує найбільшу прогностичну валідність знань абітурієнтів або школярів, це є історія України, математика і, іноз... і українська мова. І при цьому ми будемо враховувати варіативність підготовки фахі... в дітей до різних вступів, наприклад, на інженерні спеціальності, або на спеціальності медичного профілю, або на гуманітарні. Ми будемо четвертим предметом пропонувати, це все буде в комп'ютерному варіанті, так як вже відбувалось у двадцять другому році, пропонувати до цих трьох базових предметів, або це буде іноземна мова, або хімія, або фізика, або біологія. І в цьому контексті абітурієнт зможе сам обирати для себе ту, той комплект е, дисциплін, який він може якнайкраще здати і бути зарахованим до національних закладів вищої фахової передвищої освіти. Саме це є основа формування вступної кампанії двадцять другого року і двадцять третього року. Зберегти якомога більше дітей, які вступили до закладів вищої фахової передвищої освіти і профтехосвіти в Україні. Це саме основний меседж, який сьогодні переслідує міністерство.
Пане Сергію, а зауваження громадськості були враховані? Тому що ми знаємо, що ви запрошували долучатися до обговорення основних положень проєкту, зокрема порядку прийому і навчання для здобуття вищої освіти у двадцять третьому році. Що висловлювали, що було прийнято, що ні?
А ви знаєте, п'ятдесят чотири листи, двісті тридцять сім пропозицій, які надійшли під час громадського обговорення саме по порядку прийому на навчання. Більшість із них, в принципі, повторювали один одне, але саме головне – це один день тестування, на цьому наполягають саме батьки, і забезпечити варіативність вступу до різних типів освітніх програм. Тому в цьому контексті більшість ми, до, ми, більшість пропозицій ми врахували, але при цьому наразі ми ще здійснюємо певне угрупування потреб, і це вже при формуванні саме моделі вступу і ви, ви, виписання умов прийому ми теж будемо більшість пропозицій враховувати.
Пане Сергію, знаємо і розуміємо, що левова частка державних коштів наразі спрямована на безпеку та оборону нашої держави.
Вони більш
Однак нещодавно у Мінфіні повідомили, що у бюджеті на оцей рік, двадцять третій, попри економічну ситуацію, передбачили майже п'ять і п'ять мільярдів гривень на розвиток інклюзивної освіти. Як планують витратити ці кошти і на що можуть розраховувати особи, ну, з особливими освітніми потребами та їхні родичі?
Ви знаєте, держава має ставитись до своїх громадян незалежно від того, в якому вони стані, які вони мають потреби, ставитись однаково і піклуватись про своїх громадян. Саме це стосується такої особливої категорії дітей з особливими освітніми потребами. І саме з цих п'яти і п'яти мільярдів ми плануємо три групи видатків, які будуть використовуватись в цілому у двадцять третьому році. Це три і дев'ять мільярдів, це педагогічний супровід більше ніж тридцять двох тисяч дітей з особливими освітніми потребами. Це і йдеться мова про оплату праці, про нарахування асистентам вчителя, фахівцям, які забезпечують організацію інклюзивної освіти в закладах освіти. один і два мільярди гривень – це оцінка розвитку дітей з особливими освітніми потребами, і нуль цілих три мільярди гривень – це на підтримку понад сорока п'яти тисяч дітей з особливими освітніми потребами. Всі ці видатки чітко прописані в порядку використання, і я сподіваюся, що від того, наскільки держава піклується про дітей з особливими освітніми потребами, свідчить про розвиток і про зрілість держави щодо входження і в європейський процес, і в світові, світові моделі розвитку освіти.
Тут важливо так зі світом рухатися в ногу, а українські школярі зараз починають повертатися із зимових канікул до навчання. І в Одесі, зокрема, повідомили, що понад десять тисяч школярів у другому семестрі вирішили навчатися очно, хоча наприкінці першого семестру, в грудні, таких було вдвічі менше. А чи можете ви повідомити, які тенденції в інших регіонах? Чи можна говорити про те, що більше школярів, їхніх батьків вибирають очну форму навчання?
Дуже дякую. Це дуже слушне і дуже гарне запитання, адже, адже, адже воно свідчить про от сам відсоток того, скільки батьки і діти сприймають навчання в очному або в змішаному форматі з елементами очного навчання, свідчить про довіру батьків, самих учасників освітнього процесу до дій і намірів держави щодо забезпечення і формування взагалі картини освітнього процесу по всій території держави. Хочу зазначити, що майже сімдесят один відсоток, майже сімдесят один відсоток шкіл працювали в форматі або очного, або в змішаного навчання з елементами очного. Тобто приблизно і ще десь приблизно тридцять відсотків це було жорстке навчання в онлайні, оскільки це території, які межують з кордоном бойових дій, це території потенційно небезпечні, або окремі заклади, які ще не мають укриття і можливості, можливості навчатися або формувати безпековий протокол під час повітряних тривог. Дійсно, ви на прикладі Одеси взагалі вражаюча картина, коли в, втричі на сьогодні, на початок нового семестру, збільшена кількість дітей, які готові приступити до очного навчання. Це свідчить про, ну скажімо, дії місцевого керівництва місцев, місцевих громад щодо важливості освітнього процесу, важливості його в очному форматі, щодо піклування про знання дітей і про, про формування власного майбутнього. На сьогодні виключно довіра батьків формує, формує статус навчання дитини в тому чи іншому регіоні. Якщо батьки вважають, що дитина, дитина має навчатися онлайн, ніхто примусити її ходити офлайн не може. Це наголошую, буду наголошувати. В нас на, на нараді з прем'єр-міністром відбувалися певні настанови щодо формування безпечного освітнього середовища, і ми е, наголошуємо на тому, для цього є специфічна субвенція на двадцять третій рік на формування безпечного освітнього середовища в тих закладах, принаймні опорних, де на сьогодні ще немає укриттів. Плюс Євросоюз нам виділив сто мільйонів гривень на формування теж укриттів в тих школах опорних, в яких немає на сьогодні безпечних умов. І ми працюємо над тим, щоб зробити слоган «Місце, освітній заклад є територією безпеки» реальністю. Дуже дякую вам за запитання.
Дякуємо вам за коментарі і відповіді, пане Сергію. Сергій Шкарлет, міністр освіти і науки України, був в марафоні «Єдині новини» наживо.